Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Англія не залишить Україну сам на сам з рашистським окупантом, заявляють в англійському парламенті. В англійському парламенті лунають заяви, що навіть якщо Трамп покине Україну сам на сам з Росією, Англія допоможе Україні як фінансово, так і направить в Україну англійський експедиційний корпус, себто англійських солдат. В англійському парламенті заявляють, що Трамп може покинути Англію, континентальну Європу і залишити їх знову сам на сам. От тавтологія, сам на сам з Росією. Такий варіант можливий. Тому європейським лідерам потрібно зараз єднатися і готуватися. І готуватися до війни з Росією. Чомусь у нас зараз ніхто не сумнівається в тому, що війна з Росією Європи буде рано чи пізно. Через рік, через два, через три. Що при любому розкладі буде мир в Україні, перемир'я в Україні, Україна капітулює, слідуючою мішенню Путіна буде Європа. Тому що Росія зупиняється тільки тоді, коли їй дають по носі. Добре дають по носі. От, наприклад, згадаємо історію, да? Чечня. Перша чеченська війна закінчилась чим? Хасавюртовським миром, де фактично Велика Росія підписала капітуляцію перед маленькою Чечнею. Так, Хасавюртовський мир. Маленька Чечня нащолкала великій Росії, виграла першу чеченську війну. Російський медвідь відлежався, зализав рани, ну а в другій чеченській, врахувавши помилки першої війни, він отримав перемогу. Росія дуже небезпечний противник, недаремно кажуть російський медвідь. А медвідь, да, медведик, незважаючи на свою кумедність, на свою таку грайливість, начебто такий персонаж, досить миролюбивий, медвідь дуже небезпечний і хитрий хижак. З досвіду полювання на медведика, да, люди, які полюють на медведики, кажуть, що медвідь може обійти мисливців Зайти позаду і здерти з голівки шкіру лапками ніжно. Тому російський медвідь, російський окупант, диктатор Путін самі небезпечні вороги для України з усього світу. Тому що вони хитрі, підступні, жорстокі, безпринципні. Тому що це не люди, це звірі. А звір розуміє тільки тоді, коли його б'ють. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.